Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. 1038 вимушених переселенців нині мешкає на Буковині. 108 з них переїхали в область із тимчасово окупованої території та зони проведення АТО протягом минулого тижня. Їх зустрічають та допомагають їм у розселенні буковинські рятувальники і волонтери. Фахівці надали дорослим психологічну допомогу і з дітьми провели арт- та казкотерапію. Окрім того, люди отримали найнеобхідніше – продукти харчування та засоби гігієни.
Зокрема, 14 серпня рятувальники спільно з волонтерами зустріли та організували поселення в Хотинському районі 24 вимушених переселенців з міст Донецьк, Макіївка та Сніжне. Всім людям було надано продукти харчування та доправлено до місць проживання по всіх районах краю.
Нагадаємо, регіональний штаб Чернівецької області з питань соціального забезпечення громадян України, які переміщуються з районів проведення антитерористичної операції, знаходиться у Чернівцях на вулиці Лесі Українки. Громадяни, які потребують допомоги, можуть звертатися за телефонами, які ви бачите зараз на екрані.